Дорогі жінки, за доброю традицією із святом 8 березня до нас приходить весна. Бо жінка – це та сама весна, яка несе у цей світ особливу місію природи, життя і любов, чарівність і турботу, натхнення і неповторність. Тож у цей прекрасний, чудовий весняний день хочеться всіх вас привітати із таким світлим і прекрасним святом, жіночим днем. Побажати всім вам міцного здоров'я, сімейного щастя, гарної жіночої долі, надійного чоловічого крила. І нехай у ваших душах завжди цвіте ніжний духмяний сад, а ваші серця, щоб щодня наповнювалися вічною молодістю, вічною весною, ніжністю та чарівністю. Зі святом всіх вас!
Краплю дощика бере, трішки сонця додає, світанкової роси, жменьку радості для всіх. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде. Слово лагідне скажи, теплий погляд залиши, і добрішим стане світ, і наша пісня задзвенить. Подивись на небо, кольори ясні, сумувати не треба, просто посміхнись. Подивись на небо, сонце золоте, сумувати не треба, все на краще йде.
Краплю дощика беру, трішки сонця додаю, світанкової роси, жменьку радості для всіх.
Я печу, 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 дітка всім по калачу, маком я потрушу, піч гарячу посаджу. Випікайтесь, калачі, у натопленій печі, буду маму, буду тата калачами частувати. Трохи з братом мамі помагали, підмели кімнату, квіти поливали. Щоб прийшли до світла квіточки чудові, на вікні розквітли різнокольорові. Добре, що на свято прийдуть квіти мами, ті, що ми ростили своїми руками. Хлопчики вклонилися і на місця.
Ми Весняночку співає, сонечко вітає. Плес, плес, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Плес, плес, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Весняночку співає, розпочинає. Плес, плес, туп-та-туп, всі весняночку ведуть. Плес, плес, туп-та-туп, всі весняночку ведуть.
Радісна пригода, яка трапилася на 8 березня.
Не впізнати зараз тата, він зайшов і у дверях, не закинув капелюха, а повішав, як гостя. Не він сказав:
Вітаю, Люба.
І до себе пригощав. Цілував матусю в губи, бабусю цілував.
Не
Не ховався за газету і під ніс не бурмотів. Вилкою не бив котлету, ніби хтось в ній сидів. Був він кращий і простіший, час горнятко розливав. І бабусь він не 10, а матусі називав. Я спитала маму прямо, що це з батечком моїм. День жінок скажу вам прямо, тато мусить бути таким. Але я не розумію, дивний батько чоловік. Може, згодом він суміє бути добрим цілий рік.
Готові наші тата зустріти 8 березня, правда? Так, ну, значить, завдання ваше таке: ось ножі, ось картопля. Значить, ну, я думаю, поки буде звучати музика, да? <clears throat> Значить, ви повинні почистити картоплю і покласти в каструлі. Хто за короткий час почистить більше картоплі, той і виграв. Давайте, діти, допоможемо.
1, 2, 3, почали!
Так, ну давайте перевіримо. Так, ось перша каструля. Один.
Два, три.
Так, три картоплі. Друга.
Один, два, три.
Так, молодці. Я думаю, що жінки цих чоловіків можуть спокійно відпочивати 8 березня. Дякую.
Мамочке любимой песенку поем. Мы поздравим, мы с весенним днем. Хорошо, хорошо, мамочка смеется. Для того песенка поется. Мамочке любимой песенку поем. Мы на маме праздник, солнышко зовем. Хорошо, хорошо, мамочка смеется. Для того песенка поется.
Ближче ставай.
Dear mommy, let me kiss your face. I want you to be happy today and always. Be happy, be happy today and always. Be happy, be happy today and always. Матуся моя рідна, я тебе люблю і радо я дарую пісеньку свою. Щаслива, здорова, мамо, будь щодня, всіх добреньких днів тобі бажаю я.
Пам'ятаймо, любі діти, пам'ятаймо завжди з вами, що для нас у цьому світі найдорожчі наші мами. Нам, маленьким і дорослим, все дають вони з любов'ю. Ніжне серце, світлий розум, сили нашому здоров'ю. Як ставали ми на ноги, перший крок наш був до мами. Радість маєм чи тривогу, серце мами завжди з нами. Найдорожчі мамі діти, дітям мама їх так само. Треба вчитись і робити так, щоб радувати маму.